Так, шановні друзі, ми потрапили на наш опорний пункт, високогірний облітник Кантина, де усиленою групою науковців, фахівців за підтримки Тані Річардсон і її активної участі проводиться планова робота по відбору маточок четвертої останньої генерації для того, щоб їх поширювати на наші пасіки суцільного ареалу чистопородних карпатських бджіл міжгірської екосистеми на базову територію, яка фактично, як ми говорили, об'єднує сім населених пунктів. День гарний, сонячний. Ми активно зараз попрацюємо і потім будемо вирушати в дорогу для того, щоб відвідати максимальну кількість пасічних господарств, зробити огляди, відібрати проби, провести бесіди, навчальні такі невеличкі бліц, так би мовити, зустрічі з пасічниками суцільного ареалу і зробити цю роботу, значить, зараз вчасно, коли ще серпень місяць, коли ще ми можемо все виконати максимально якісно. Рухаємося, працюємо, час обмежений. Так, відібрали урожай, попрацювали на нашій пасіці, на нашому базовому господарстві в урочищі Кантина. Спільними зусиллями ми відібрали сорок п'ять маточок, королев. Просто на ви їм треба говорити, оскільки несуть вони з собою унікальний генофонд по батьківській лінії, плюс по материнській так само. Походять вони з наших гірських пасік і мають всі шанси бути матками-рекордистками, матками, які будуть використані надалі для розмноження, для покращення місцевих бджіл на пасіках суцільного ареалу. Ідемо, п'ємо родникової водички і рухаємося далі по програмі. Прийшли до Івана на пасіку відбирати проби.
Ну, йо, добре, добре. І мене є, я йому позвоню, то він вже вдома буде.
Відкриваємо одну з сімей.
Я ще в полі тепер з бджолами тут, та мушу вже бути.
Бачу трутня.
Там іще трутень є, да.
Знаєте, зараз де вам трутимося.
Рамка була відсутня і вони так все
Скоро, скоро, скоро.
Йо, а, дякую. А вони коли орієнтовно мають бути то вони?
заліпили, як у дуплі точно. То ви зекономили, аби не класти їм рамку, да? А тепер як будете давити, чавити будете, чи що?
Дикий мед.
<laughs>
Буде, я складу в банк і так буде.
Добре, так аж ви мене не було, та вже там на він біжить, я вам.
Я їх порі... я його поріжу.
Добре, добре. Звідки походить ця сім'я? Пан Іван.
Колочавська.
То десь і знизу, да?
Колочавська із від, від священника
Отця Василя.
Василя.
А нам, Віктор, із неї треба чи не треба проби? Чи спочатку подивимося, що?
Ми раз подивимося, чи треба міняти матку на ній.
Я собі поміняю матку, я знаю, де мені треба.
О, добре.
Ви лише собі беріть пробу, якщо берете.
Так нащо? Беремо пробу?
Ти так спочатку витягніть, подивитися.
А ну давайте подивимося, яка печатка меду, добре?
Да.
Витягніть і подивіться, яка печатка меду, та беріть собі пробу.
Що, у вас вони всі з замочками?
А ти без замочків
Нема?
Медведі ходять, да?
ми медведі цілі на, на двох лавах. Ті медведі.
Та ви кажете, Іван Васильович, що то люті бджоли. Де то люті бджоли? Ми зараз свій меду ще вріжемо та й.
Вони нам ніч не повідять.
Яка печатка цікава, яка, як складають мед, інтересно.
Ну, така, ну-ну-ну, спереді та
Ну, теж мокра.
Під, підкову.
ззаді все закрито.
Угу.
Є.
Є на, є на першому тергітові, ага, по, є маленько.
Є, є.
Небагато, але є.
Угу.
А, ваше пророцтво збулося.
Ну, є і такі бджоли. Є і такі бджоли, які треба міняти.
Є, ну.
Дал, дали меду.
Трошки жовти, жовтизна.
Я, я вижу, у вас і на бре...
Угу. На першому тергітові.
Іван Васильович, у вас і на брелкове бочка меду. То людина любить свою роботу.
Угу, змішана там печатка, я і така мала.
Знаходимося на господарстві Ярослава Міщанина в Синевирі. Одна із найкрасивіших пасік, дуже доглянута. В трьох системах вуликів утримує бджіл, має з чим порівняти.
Це сім'ями твоєї
Ну і що? Ну і що, видно то наше.
Вісім років утримує бджоли. Людина акуратна, дуже допитлива, уважна до порад, успішно пасічникує, використовує племінний матеріал із нашого популяційного облітника. Одна із опорних пасік суцільного ареалу чистопородних карпатських бджіл міжгірської екосистеми. Так працюють чистопородні карпатські бджоли, які утримуються в суцільному ареалі чистопородних карпатських бджіл міжгірської екосистеми. Доглянута сім'я, молоді рамки, охайно робота ведеться. О, маточка з цього боку. Це з облітника, до речі. Дивись. Це з минулого року з облітника.
Ой. Ага.
Ну, та цікаво буде дослідити проби. Цікаво буде дослідити проби.
Я зараз собі запишу.
Знаходимося на пасіці Олега Дудка в Колочаві. Потужна, гарна, опорна пасіка чистопородних карпатських бджіл міжгірської екосистеми.
Вас не покусає.
Так і я би. А мене за що?
Багато тут є маточок, які походять з Вучкового, походять із облітників наших.
Тут є хазяїн, нехай хазяїн поставить. Ні, ні, отак припідніміть, я по нижнім брускам рамок зараз.
Місцеві бджоли,
Я вам зробив.
Так.
які пройшли
Ага, там немає нічого.
вже добір, оцінку <clears throat> і, відповідно, паралельно
Вони на всю, я на всю, на всю Беріть з льотка може.
Та з льотка я візьму п'ять бджіл, а вони зараз мене будуть.
несуть з собою ті гени, які консолідовані в зв'язку із
Ага, то та з льотка, да.
Зніміть обидві надставки та й все, Ваня.
діяльністю нашого відділу по створенню суцільного ареалу чистопородних карпатських бджіл.
Не можеш? Давай, давай.
Да, тільки ще е, за той час, поки воно буде е, стояти, ще скільки меду стече за, за зиму.
Досліджуємо породність, відбираємо проби.
Ну да.
Там все лишить десять процентів.
Виборка невелика, три-чотири проби
А все, все по землі піде. По
Коротше,
із пасіки, яка нараховує
піддонам.
дивіться, цього року дуже все тяжко.
близько шістдесяти бджолиних сімей.
Є, кажу, так є.
Чуть-чуть не взяв.
А?
Нічого, нічого, кажу, чуть-чуть не взяв банку.
З даної пасіки і три батьківські сім'ї були виділені, які так само досліджуються на породність.
А вона би вам е, проміри.
В загальному буде таким чином
Доста ти одної чи ще витягнути?
Ні, доста,
сформована
Доста?
там дивися скільки є.
картина середньостатистична породності даної пасіки.
Ну, і весь і ту візьму.
А вже нема баночок.
Вже все?
Звичайно, без візуального огляду всіх бджолиних сімей, без оцінки
О.
Ми вичерпали ліміт.
їх е, ознак фенотипу, забарвлення бджіл, трутнів,
Коротше, це кліща море і без кліща море.
У нас на низині я бачив кліща море вже навесні, я знав, що кліща море.
маток, печатки меду не обійтися.
А ну, Ваня, напишу там знизу де п'ять.
Ця робота виконується вже у великому об'ємі пасічником, але при розборі сімей ми допомагаємо колегам все ж таки правильно визначитися з цінністю бджолиних сімей, з її селекційною придатністю, для того, щоб в наступному році можна було більш якісно виділяти і батьківські сім'ї, і основну виконувати роботу по розмноженню вже на пасіці відповідних по породності бджолиних сімей.
Так що треба
Так, знаходимося на пасіці у
Нехай хтось собі придбає на старі дни.
Я стараюся, знаєте, такими е, природніми способами, що
Шимоні Олександра. Відбираємо пробу з однієї з сімей типових, яка характеристики має класні чистопородних бджіл.
воно, знаєте, і бджіл наростилося цього року, бо взяток був, то, то і бджіл багато вже, і не знаєш, як їх звужувати. Та там застановить стільки їх є, що
Бджоли лагідні, працюємо без
А таки їм лишати перегу край.
Ну, перегу треба їм залишати.
захисту, в коротких рукавах.
Вже, вже із кормом.
Да, готова.
Чи ви це будете забирати? Ви вже забирати не будете.
Ні, ні, корм не буду, ні, ні, ні. Я йду.
Це вже лишаєте їм, так?
Да, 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 да.
А ви працюємо на господарстві Михайла Расади, урочище Сухар,
Давайте, давайте, я наберу, наберу бджоли.
Це цього року матка чи прошлого?
Колочава.
Це Віктора Васильовича
Або цьогорічна, чи прошлорічна?
Цьогорічна,
цьогорічна.
Це дуже
Цього.
цьогорічна матка.
добрі, це дуже добрі бджоли.
Не, ну чекайте, бо, бо мало сме недобре стоїмо, а ось зараз я і, і мат.
Щось, щось, щось ми не дуже добре стоїмо, я вам скажу. Ви давайте маленько у бік відходьте краще.
Зараз я.
<laughs> Бо ми на льоток стали, а то ненормально, ясно.
Так, так, то вони, вони.
Але дивись, який активний льот у них пішов. Пасіка знаходиться дуже в колоритному місці Михайла Розсади. Вона невелика, тут зараз порядка п'ятнадцяти бджолиних сімей. Але всі вони, майже половина, більша половина з них походить із облітника Кантини. Це дуже важливо, що чистопородність на цій пасіці одна з найвищих. Господар дуже дбайливий, дуже якісно, гарно доглядає за бджілками.
Це цьогорічна
Природа дуже гарна, дуже гарний розльот у них тут. Недалечко тут є високогір'я, полонини, ви бачите довкола, куди бджілки можуть залітати в пошуках нектару.
зелена.
Класичний рельєф гірський і гірська пасіка, яка формує якраз суцільний ареал чистопородних карпатських бджіл міжгірського екотипу. Ми знаходимося на пасіці Сергія Дербака, урочище Сухар, Колочава.
Тут не буде мат.
Відомий пасічник, відомий у селі
Май зараз, Юрка.
своєю участю в АТО.
Я знаю, ну не раніше часу, я думаю.
Відбираємо проби. Пасіка невеличка, п'ятнадцять бджолиних сімей.
Е, вузької чи широкої?
Походять вони переважно із Колочавського куща.
Так я знаю, десь через час. Приблизно через час.
Частина сімей є із села Репинне, це Міжгірщина на тій стороні перевала.
Добре. Добре.
Там у тій все-таки, скоріше все, що не буде мати.
Проводимо огляди, відбираємо проби для дослідження на чистопородність.
Не буде, а?
Шановні друзі, коротенький звіт, підсумок по тій роботі, яка проведена за останні два дні. На календарі вісімнадцяте серпня. Ми два дні провели в експедиції з колегами з лабораторії по пасіках чистопородного суцільного ареалу. Відбирали проби, спілкувалися з пасічниками, передавали певний досвід, певні знання свої, роздавали маточки з облітника Кантина, робили поточні роботи, які сприятимуть саме створенню суцільного ареалу чистопородних карпатських бджіл. В той же час завершується робота на облітниках. В тому напрямку в Синевирській поляні у мене знаходився ще лінійний облітник у Ростоці, і ми фактично саме вчора забрали всі батьківські сім'ї чотири, які були п'ятдесят четвертої групи, нуклеуси. Так само забрали все господарство з Кантини і перемістилися зараз на рівнинний наш точок базового господарства село Велятино, урочищі Думенці. За цей рік ми змогли створити доволі великий перелік комбінацій е, різних ліній, е, основоположниць генеалогічних груп з відповідним е, батьківським таким фоном п'ятдесят четвертої групи і забезпечити ну, дуже-дуже багато пасік чистопородного ареалу саме матками чистопородними, які походили з Кантини. Ці роботи так чи інакше десь доповнюють одна одну і е, можуть е, розглядатися як один цілий, цілісний процес, цілісна робота по селекції, по покращенню карпатських бджіл саме міжгірської екосистеми. Зрозуміло, матки, які парувалися на Кантині, безпосередньо і напряму не будуть використані для покращення або селекції типу Синевир, оскільки ви знаєте, що саме у батьківських сім'ях на Кантині присутні гени і бучківського типу, але в якості материнських сімей для репродукції вони можуть бути використані певною мірою також. Протягом сезону ми чотири рази відбирали матки і понад сто тридцять маток було роздано по пасіках саме з чистопородного ареалу. Це дуже потужна робота, яка дасть хороший позитивний результат. Ну що, це так коротко про ту працю, яку ми виконали, і е, можливості надалі використовувати наші облітники, точки для того, щоб карпатські бджоли ставали тільки кращими. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всіх благ, щасти!